В соцмережах почала з'являтися інформація, що поліція підходить до чоловіка на вулиці, перевіряє в нього документи і каже, що він в розшуку за поданням ТЦК. Після цього поліцейські чоловіка затримують.
Ви в розшуку ТЦК. Зупиніться. Автобус на Бахмут відбує за 10 хвилин.
Що це взагалі таке, чи законно це і що з цим робити? Дивіться це відео і все дізнаєтесь. Якщо ви вже чули про випадки, що поліція затримала чоловіка на вулиці, бо він нібито в розшуку в ТЦК, це дійсно може бути правдою і так є. Це не вигадка і не нагнітання ситуації. І якщо чесно, це поки що найзаконніший спосіб доставити чоловіка в ТЦК, який вони придумали. Але тут є два але. І далі я розкажу які. Також мені зробило зауваження, що я кажу ТЦК і не пояснюю, що це таке.
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Тому поясню для тих, хто за кордоном, бо ті, що в Україні, вони давно про це знають. ТЦК – це нова назва військкомату, розшифровується як Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І ТЦК це навіть скорочено, тому що повна назва це ТЦК та СП, але я вже не буду глядачів на Ютубі мучити такими складними штуками. Так от, щодо розшуків. По-перше, ви знаєте із моїх відео, і з відео інших юристів, що працівники ТЦК не мають права вимагати для перевірки документи в людини. І тим більше вони не мають права силою доставляти людину у військкомат. Це, звичайно, абсурд, що так є у військовий час, але це так. І по-друге, поліція не має права перевіряти людей документи на прохання працівників ТЦК. Вони не мають права також передавати працівникам ТЦК персональні дані людини, щоб ті виписали повістки. І тим більше вони не мають права доставляти чоловіків у військкомат для проходження медкомісії. Але, як ви знаєте, і перше, і друге вони по факту роблять. В той же час законодавство на цей момент передбачає єдину можливість примусово доставити чоловіка у військкомат. Це процедура так званого адміністративного затримання. Що це таке? Кодекс про адміністративні правопорушення, наприклад, має статтю 210.1 «Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Якщо чоловіку дали повістку, щоб прийти у військкомат, він за неї розписався, але у військкомат не прийшов, то він вчинив це адміністративне правопорушення. Після цього в держави виникає право притягнути його до відповідальності. І процедура передбачає, що для цього керівник ТЦК має скласти протокол про вчинення такого адміністративного правопорушення і далі розглянути цей протокол і винести постанову про притягнення людини до відповідальності. Але закон також каже, що цей протокол можна складати лише в присутності особи, яка правопорушення вчинила. І на практиці виходить, що чоловік мав прийти, він не прийшов, відповідно з'явилися підстави для складання протоколу, але людини, щоб у її присутності це зробити, немає.
І для таких випадків Кодекс України про адмінправопорушення передбачає, що такого правопорушника можуть доставити примусово, і для цього поліція має право робити адміністративне затримання. У нас є порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і він передбачає, що поліція за зверненням ТЦК затримує і доставляє військовозобов'язаних, якщо вони вчинили такі правопорушення. І одночасно передбачено, що ТЦК має право звертатися до поліції з проханням доставити таких людей. До речі, представники секти «Живі люди» можуть тут нічого не вишукувати, бо ви нічого тут неправильного не знайдете. Тут все законно, але, як я казав, є але. Ви знаєте, що в повістці треба розписатися. Якщо людина не розписалася або не має акту, підписаного свідками, що вона відмовилася розписатися, то вважається, що повістку їй не вручили. Відповідно, юридично обов'язку з'явитися у військкомат людини немає. Якщо чоловік не прийшов, то він адміністративного правопорушення не вчинив. Тому підстав для ТЦК звертатися до поліції про доставлення такої людини також немає. Але працівники ТЦК можуть на це не звертати уваги. Вони пошту відправляють повістку людині або кидають її в скриньку і кажуть, що нібито вони повістку людині вручили. Відповідно, далі вони пишуть в поліцію листи, що людина вчинила адміністративне правопорушення і просять її доставити. Я не знаю, наскільки це масово, але таке є. І після цього виходить, що це вже не діло поліції перевіряти, чи законно до них звернулося ТЦК з таким листом про доставку, чи ні. В патрульних в планшеті просто буде запис, що людину треба доставити і все. От можете подивитися, як це буде виглядати. Буде прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, відмітка про розшук, буде зазначено, по якому правопорушенню і хто її розшукує. І далі діло поліцейських лише знайти таку людину і доставити. Як кваліфікувати таке, можна сказати, шахрайство ТЦК – це окреме питання. Деякі блогери скажуть, що тут є підробка, перевищення повноважень чи ще щось. Але насправді тут не все так однозначно. Я прогнозую, що це не будуть кваліфікувати як злочин. І, до речі, я вже раніше робив такого типу прогнози і не помилявся. Наприклад, я казав, що примусове доставлення в ТЦК і передача поліції персональних даних людини працівникам ТЦК для того, щоб вони оформили повістку, також не є злочином. І як ми бачимо, що жодної підозри нікому по таких ситуаціях не вручили. Далі я розкажу, що робити з таким розшуком, а ви тим часом підписуйтесь на канал. Тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу.
Як ви бачите, ця схема наполовину законна і вона явно законніша, ніж просто силою тягнути людину з вулиці на ВЛК. І вона була досить дієва завдяки блокпостам. Тому що машини там мають право зупиняти, там відразу є поліція, вона може перевірити документи навіть під надуманим приводом і відразу людину затримати, якщо вона в розшуку. Але ситуація така, що десь тижня два назад, принаймні на заході України, блокпости поскасовували, їх вже немає. І тому виходить, що на практиці отакі розшуки, затримання в результаті розшуку за заявою ТЦК будуть робити на вулиці. Але тут є друге але. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає, що адміністративне стягнення може бути накладене не пізніше, як через 2 місяці після виявлення правопорушення. Тобто людина не прийшла за повісткою, ТЦК про це дізналося і з цього моменту починає йти двохмісячний строк. І днем, коли ТЦК виявило правопорушення, як мінімум можна вважати дату листа ТЦК в поліцію про доставку людини. Крім того, кодекс каже, що якщо цих 2 місяці пройшли, то провадження у справі про адмінправопорушення не може бути розпочате. Тобто ні протокол не можна складати, ні доставляти вже не можна. Але по факту ці розшуки висять в поліції довше, ніж 2 місяці. Тому якщо поліція хоче вас затримати, бо ви в розшуку за отаким поданням ТЦК, то треба з'ясувати, яка дата цього листа. І якщо пройшло більше ніж 2 місяці, то поліції можна сказати, що у них вже немає повноважень на доставку і вони мають зняти вас з розшуку, бо лист ТЦК про таку доставку вже вичерпав свою силу. Таким чином, що у нас в підсумку? Якщо ви не хочете, щоб вам поліція зіпсувала ваші плани, і ви собі десь їхали, а вони вас хочуть затримати і доставити в ТЦК, то треба завчасно піти в ТЦК, з'ясувати, чи є у нього до вас якісь питання і чи часом ви не в розшуку. Або інший варіант, це все за вас може зробити адвокат. Він може з'ясувати, чи ви є у розшуку, і якщо ви там незаконно, то може домогтися, щоб вас з нього зняли і в поліції, і в ТЦК. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький і канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон, не порушуйте військовий облік і побачимося в наступних випусках.